Друзі, всім привіт. Друзі, ну у Михалича все як зазвичай. Друзі, такі випадки треба знімати. І знімати, знаєте, прихованою камерою. Знаєте чому? Тому що, якби я зайшов з телефоном, вони б одразу зрозуміли. Випадок в аптеці. Сьогодні в Томаківці. Значить, зайшов в одну аптеку. Значить, лікарні. Кажу, як же ж мені бути, значить, з пальцем, якщо прийдеться працювати? Вона, а що? Та кажу, ну, бінт же ж буде грязний. Мені незручно до вас буде приїхати на наступний день з грязним бінтом. Вона каже, ну, спитайте напальник. Ну, а я ж то вже ж якби то людина, на минуточку, слухайте, сорок років, я знаю, що таке напальник. Він мені, мабуть, на мізинець не надінеться, а якщо й надінеться, то ота юбочка, що з резинкою на краю, ну, вона буде мені передавлювати навіть мізинець. Це я впевнений. А, ну, що робить? Значить, кажу у першій аптеці, кажу, дайте мені самий, кажу, маленький презерватив. Лице цієї продавчині треба було бачити. Вона так сильно хотіла зареготати, але стримувалася з останніх сил. Я ж то пальця заховав в кишеню. Вона дивиться, таке лице зробила, каже, вони всі однакові. Та кажу, я розумію, що воно мені, кажу, якби самий маленький, або, кажу, хоча б напальник. Вона стоїть глазами такими на мене. Це просто, друзі, трендець. Це треба було бачити. Но вона до останнього трималася, до останнього. Тоді ж уже витягую палець з кишені, руку. Кажу, ну що ж мені з ним тепер робити? Чим же ж його захистити? Тьфу ти, каже. <laughs> Ну, каже, я вам, каже, можу порекомендувати якийсь самоклеючий бинт. Ну, коротше, взяв я цей бинт, пішов в другу аптеку. Ну, а мені потрібні були ще деякі лікарства. Заходжу, вона, добрий день. Кажу, дайте мені алопуринол. Вона дала. Каже, може ще щось? Та кажу, може іще щось. Вона стоїть, ну так що? Та кажу, а я ж, ну, типу, зробив вигляд, що я, типу, соромлюсь, знаєте. Ну так, засті... засоромився цей, кажу, там, кажу, мені презервативи. Вона, так, а чого ви так это? Та кажу, мені самі маленькі надо. Але тут уже два продавця було. Кажу, мені надо самі маленькі.
Ну, одна така жіночка, ну, наче вже ж е, у віці така, ну, ну, років п'ятдесят, мабуть. Друга дівчина молода, і я ж зирк на неї глазом, дивлюсь, вона ж улибнулася. Я ж тримаю інтригу, вона ж, ну а чим же ж вам допомогти? Та кажу, мені самі маленькі, якби, презервативи. Вона, а для чого вам? <laughs> Почала розкривати этот самий. Та кажу, ілі кажу, напальник мені надо. Вона, ні, мол, типу, ви жартуєте, то щось цей. Та кажу, що ж, які жарти, кажу, ну, блін. Саме маленький презерватив мені надо. Ну я ж тримаюсь, блін, ну сам уже самого, самого вже вивертає, блядь. Вона ж, ну, на жаль, каже, нічим ми вам допомогти не можемо, як вам саме маленькі надо. І називаш мені ціну за ліки, за пігулки. Я ж тоді вже ж руку з кишені витягую, кажу, так що ж мені з ним робити, чим же ж мені його захистити? Вона, йоп твою мать, вона як засміється, друзі. І та молода засміялась, і це ж каже, а, тобі для цього. Я кажу, такі речі треба знімати, але знімати якось скритою камерою. Блін, ну, бувають такі випадки, звісно, знаєте, але ж, ну, є хлопці ж прикалуються в інтернеті за всяку фігню. От, ну, напевно, що е- з якимись скритими камерами. Не знаю, є такі якісь маленькі сюди чіпляються, або, я знаю, є окуляри камери. Да, я, звісно, прикольнуться люблю, но тримати при цьому телефон якось, знаєте, не дуже зручно. Но те, як реготала оця дру... в другій оце в аптеці, як реготали оці двоє дівчат, це просто, це, це... <laughs> Я разом з ними, звісно, я вже там жестами їй показав, що, ну, типу, молодець, поняла гумор. <laughs> Ну, це, блін, <laughs> от такий Михалич буває. <laughs> Просто, друзі, вчора, ото як зять приїхав, пішли, треба було там біля дискової трохи полазити біля трактора. Ну і що? І бінт траси вже запа... замуздикався. Приїхав сюди в больницю, ну аж самому незручно, бінт грязний. Хоч я його і замотав, зверху я дома заматував, значить, е... ой, дай Бог пам'яті.
Two hours later.
Забув, короче, ну, в медицині це использується пластирем, короче, йо-моє. О, то більш-менш його захищав. Но сьогодні була інша трошки медсестра. Та така лагідніша трохи, знаєте, з тими ножницями. Зверху лежить, я так розумію, чи то якийсь, значить, кусочок е, плоті, чи то сухожилля, чи що. І воно, короче, з кожним днем становиться все більше і більше білого кольору. Ну, тобто одмирає. І та ж бере ножниці, так тяга конкретно за той кусочок. А ця лагідно, потихесенько, ну, короче, видно, що жаліє. От такі справи. Друзі, а ще, на вашу думку, не знаю, правильно роблю чи ні. Я не займаюсь ноутілом, там, чи стриптілом, чи ще ж чимось. Дивіться, ось багато полів після пшениці, бачите, не дискованих. Багато таких полів. Ось ось ще одне зліва. Стоїть стерня. Я так розумію, що люди будуть його орати, тому нічого йому не роблять. Не тому залишив свою стерню, що е, дивлюсь на інших. Ні. Просто я так подумав. В тому році, друзі, після пшениці я її задискував. Е, тим самим, значить, да, я получив сходи падалиці. Але, ну я ж все рівно його буду перепахувати, все рівно те зерно піде вниз там, чи глубже в землю, воно не повинно буде прорости, так чи ні. На що зять е, зі мною споре, не треба дискувати. Ця фігня, треба дискувати, але своє також не дискує. І оце ж дивлюсь, що багато хто також цього не робить, бо будуть пахати. В тому році, друзі, я що замітив? Що значить там, де я задискував, пахалося набагато тяжче, і нам прийшлося очікувати якихось там опадів для того, щоб зорати, щоб стало м'якше. Але е, було там неподалік від мене одне поле, яке е, господар не дискував. І поїхавши на нього, подивився, друзі, знаєте, е, на той момент, коли ще ніхто не орав, у нього земля була набагато м'якша. Набагато сиріша, набагато м'якша. Ось ось ще одне, ну таке поле величеньке. Як на вашу думку, це правильно чи ні? Бо якби то все ж таки це марнотратство виходить якесь. Треба задискувати, а товариш у мене взагалі він там дискував два рази перед пахотою. Нащо це робить, я не розумію. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Якщо, блін, про накопичення вологи, так а про ноутільщики як? Як вони її накопичують? Вони ж в такому стані всі поля у них. Коротше, ви напишіть, а я обов'язково почитаю. Бо, знаєте, друзі, в цьому році, звісно, З нашим становищем. Я не знаю, що я ще там скосю в себе на полі. Там будуть копійки, коротше, і куди їх вкласти, не знаю. Чи закупити соляри на майбутній рік, знаєте, зараз якось, блін, не знаю, що й робити уже. Насіння я буду, буду закупати, значить, полюбе навесні. Рано я його не братиму. Мало ли що нас очікує. Можливо, взимку знову нічого не буде, то на що його зараз куплять? Я розумію, що потім може бути такий ажіотаж, що взагалі нічого не купиш. Ну, я думаю, що все рівно десь щось ми знайдемо. Аби були опади. А зараз, друзі, що? Будемо готуватися до посіву пшенички вже. сімнадцять міліметрів. Ну, опять же, це як в минулому році було. Мені дуже, дуже лячно, як то кажуть, це робить. Та що фоткайте, давай, рий.
Те, що вирів на той.
Ёб твою.
п'ять сантиметрів. Видно?
Капець, блядь. Земелька яка хороша, да? Зверху диви яка, а? І пахне. А, ой, понюхай, як пахне.
Ммм, огонь.
На, понюхай.
Землею.
Не землею, а так перегнойчиком.
Земля ожила.
Да. А ну, порийся, м'яко чи ні? Пахать підем чи ні?
Ні.
Блять. Да.
Ще й камінь.
Так, друзі, чим ми займалися сьогодні? Сьогодні займалися тим, що варили собі таку драбинку для того, щоб вирівнювало трохи. У нас тут стояв такий примітивний ціпочок. Зараз побачимо, що робить мій хендмейд ноу-хау. <laughs> А робить отаку красоту буде робити. Зараз поїдемо там, де у нас культивація у зятька. Побачимо, що воно буде робити. Ось, красота. Ой, дурне молоде, га? Аби кончить Михайловича. Оба!
Е, не, нічого не вийшло. Ми хотіли, друзі, щоб трохи, значить, у нас прибирало тракторний слід. Ну, трохи є, звісно. Щось трохи все рівно не те. А, блін, що воно вколе? Я тепер, блядь, з тим пальцем, короче, <laughs> став боятися всього. Не дай Боже, мені його чи крижуть, це взагалі буде. Що, ніхера? Ніхера. Не допомогло. Бляха. Не, ну, все рівно лучше як. Як не, все рівно, чи не?
Ну, це рядок відкритий, це раз, два рази. Так.
Раніше тими СЗшками сіяли, ніхто й внимання не звертав на то колхоз.
Та в колхозі, то не собі.
То, що він піднімається, я тобі казав, ну, він близько виходить.
Не надо ламати вдвоєм. Нам надо так, щоб ого-го.
Не умнічай.
Я не люблю це.
Щось він опять з'їжджає, блін. Робиться цей бугор якийсь. Я йому кажу, у мене тут цепок ще залишається, тут скільки. Ну, ще метр грубо. То може ще й щось пасанок прив'яжемо. <laughs> Не, так то, блін, конечно, ідея непогана. Ну, блін. А? А по діагоналі как хорошо. О! <laughs> Ха-ха. А по діагональки бомба. Ну, майже. Ну слухай, ну там же ж воно м'ягенько, звісно, воно щось там робить. А що ти хочеш, як воно твердо? Ти думаєш, воно його розм'ягчить? Це якби отам стояло спереді, як ото за колесом раніше стояло, що колесо проходить, а воно його взрихлює і туди сіє. О, ось тут же ж, друзі, правильно, тут же стояла якась така херня, що зрихлювала за колесом, так чи ні? А ну хто знає. Я бачу, отут ставлять якусь херню, оце, оце іменно оцим.
Ну, то на професіональних сівалках.
Ні, на СЗшку.
Амазонах то.
Гамня, гамняцона. Хто на СЗшку переварює, то ставляють тут фігню. Ну, спробують дотягнути, мені кажеться, воно відпущено вообще. Оба! Батя ззаді. На сівалки. Ну я ще, знаєте, про що думаю? Я думаю, може, от ці кусочки, це я вже зараз доробили, бо не загортає оце ж слід. Я думаю, може його поставити отам ззаді. Бо тут він, бачите, тут він трохи так при... припіднімається. Куди ти летиш?
Він отут трохи припіднімається. Може, йому сюди вес якийсь покласти. Тоді воно буде трохи зрихлювати його. О! А може і правда, може щось тут забабахати, щось покласти. Або поміняти місцями. Так я їх прикру... приварив до того. Або поміняти місцями і туди всерединку поставити. Да, вони дуже сильно підскакують. Ну дурне, блін. Пух, що робити, я навіть не знаю. А чого ти таке дурне, га?
Ёб твою мать, настрашив.
Всім вечірочок в хату. А Михалич, друзі, що? На рибалочки. За цілий день, друзі, стільки зробили справ із зятьком. Я сьогодні, е, неділя, сьогодні попитався пораньше, е, побистріше справитись в лікарні. От, з пальцем уже все краще і краще. Качки плавають. Тому сьогодні якось швидше все це було. Михалич сьогодні вирішив порибачити. Ну, на вечір виїхав, часок півтора посидю. І то вже буду, як то кажуть, почувати себе навіть краще емоційно. Тока закинувся. Время, я не знаю, початок сьомого, напевно. Клюне, клюне, не клюне, не клюне. Це ж таке діло. Сидю я вдома на сільському ставку. Вона, друзі, скоріш за все, вся під берегом. Воно, блін, очерет двигається. Страшне як. А я зафігачив хрен зна куди. Ну нічого, подивимося, щось піки якісь є. Значить, прикормочку заколотив отаку зелену. Друзі, нарешті я її відкрив. Real Fish Амур товстолоб. Минулого разу. Не минулого, а тоді, як я тут приходив, хлопець сидів тут, то казав, е, відзивається на таке, на очерет запах. Тому якраз упаковочка очерета є. Чи камиш називається. Це на російський камиш. Ну що, посидим, подивимося. Дай Бог, може щось і клюне. Ну, а ні, то й ні. Це ж таке діло. А так, друзі, що, вдома ще, е, значить, що ми зробили? Все по сівалки робили, друзі, знову СЗшечка. Значить, поперемащували там деякі деталі. Щось поміняли, щось отреставрували, так сказати. Почистили, помазали. Ну, коротше, докупи вже так більш-менш склали. Залишаються ще там деякі нюанси, но То вже таке по мелочі. І що ще, що ще? Циліндр перебрали. Циліндр потік страшне. Розібрав, дивлюсь, одне кольцо геть розірване. То ще перебрали одне кільце. Чи той циліндр перебрали. О, о, щось смикає. Щось, друзі, смикнуло на оту, на крайню. Хочеться на рибалочку. Мені тепер, знаєте, я оце, як то кажуть, на річці побував. У мене душа лежить до річки. Тут у знайомих розузнаю, куди його, звісно, краще поїхати. Ну, блін, вони ото там Разумовка, Біленька. Угу, щось підсмикує. Разумовка, Біленька, то я ні, туди я щось не хочу. Там стріляють, не хочу. Люди то там рибачать, но нафіг треба ризикувати. Якась мелочовочка, карасик там таке, да. Клюне карасик теж непогано. Чайок щось побільшало, це погано. Ставок міліє. Все більше і більше відходить вода. В ставку, друзі, буде жопа. Якщо не буде опадів, то напевно со ставком ми попрощаємося. Досадно, як той казав. Ну, що ти зробиш? Зараз все пересихає. Обідно, друзі, те, що збирали кошти, звісно, з усього села, хто міг, хто хотів, хто скільки міг, хто скільки хотів давав. Запустили сюди рибку. Запустили сюди, постаралися трошечки, значить, і щуку, і судачка. Ну, все це ще воно маленьке, звісно. Окунець, плотва тут є. Ну, якщо, звісно, все це вимре, то буде, звісно, все це буде шкода, друзі. Ну, блін. Опа, друзі, покльовочка яка хороша. І все, і стало. Ну, смикнуло. Ловко смикнуло. Підождем. Ага, смикає. Смикає, друзі. Напевно, що щось там сидить. Я, блін, не той взяв, не ті пуфіки взяв. Це у мене пінотесто таке магазинське. А я не ті взяв, друзі. Я хотів взяти свої саморобні. До речі, друзі, я вам покажу, що я сьогодні придбав. І напевно, що на днях буду сідати робити. Бо ті, що в мене там є, значить, мені не подобається, що вони дуже ті шарики величенькі, по-перше, по-друге, кольори там уже, звісно, такі, що не дуже мені подобаються. Надо такі, щоб були яркі. Можна білий, можна якийсь зелений, рожевий, голубенький, ні, вже, вже не воно. Червоний можна. От, і я вам покажу, як я їх робив, але це, звісно, все вручну, це все довго буде, ну нічого. Вечорами довгими включив якусь кіношку. І сюди потроху крути один вечір, другий вечір. Просто як оце розпечатав оту. Там така упаковочка буде. Хтось прийшов до мене.
Вже пізно. Рибак, друзі, приходив то щойно з рибалки. Десь там далі сидів. Каже, що ти, люди вже додому, а ти тільки приїхав. Що ти так пізно? Ні, каже, вона вже не клює. Та вона мені треба. <laughs> Я ж кажу, я другий раз отам на берег приїду, стану, двері відкрию, посидю, подивлюсь біля ставочка на качок, на водичку, на волну, якщо є, на очерет. І все. Мені другий раз більше і не треба. Як клюне щось, то хорошо, не клюне. Та й ладно. Ну, даже жаби співають, нічого собі. І давно я їх тут не бачив. Мабуть, з того року, десь так в дванадцятому, напевно, чи в шістнадцятому, не помню. Рив точну яму робив собі. А на утро йду на роботу, ще на велику їздив, чи на скутері. Дорога шевелиться. Тю, думаю, що таке? Стаю. Жабенятки такі манюнькі. Услано по дорозі. Кругом, через балочку, блін, трендець. Ввечері приходжу ж, думаю, дай же ж, буду дивитися, що там же ж яму рить далі. В ямі все шевелиться. А вони ото як стрибали і в яму в ту, блін, їх там трендець. Тисячами було. <laughs> Ну таке воно не пуголовки, ну вже такі, що стрибають. І після того, друзі, в ставку я їх більше не бачив. Щось їм не сподобалось і вони ушли. Ну, а тепер другий раз, наче он з'являються, ще щось он квакає. О, таке, пікає. Пік, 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 пік. Такого, щоб потягло, нема. Качечки. Кря, кря, кря. Клас. Просто клас, друзі, да? Дивіться, скільки одійшло води, блін. Вон тобі. Баклани. Там баклани. Да, кладочки оті. Подивіться, воно кладочка. Майже в воді були, йо-моє, скільки води впало. Та метра, блін, півтора до двох. Уровень води впав. Хорошо. Друзі, покльовочка якась прям хорошенькая. Ну що, будемо тягнути. У мене нема чим, правда, тримати телефон. Зараз, друзі, потягнемо. Води.
А щось є. Опа. Хе. Карасик самочіпляючий. Отакий бздюха. Ну нічого, Томасу піде. Дивіться, друзі, скільки малька ось ходить попід берегом ось. І пішло, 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 пішло. Да, йому очерету хочеться. А очерета нема. Зовсім трішечки воно осталось. Що знову? Друзі, знову клює, нічого собі. Оце да. <laughs> Оце да. Це я ще й карасиків піймаю. <laughs> Да, друзі, все ж таки трошечки я пізнувато приїхав. Одразу як приїхав, та пік за піком, покльовочка за покльовочкою, но м, просто пікало. Да, один карасик так і є. Зо- вже зовсім, бачите, як сиріє і затихло. Більше нема нічого, ніякого клювання. То напевно я. О! О, нічого, та нічого собі, дивіться, покльовка. Все, друзі, тягну. Йо-моє, йо-моє. Ой, ще один, друзі. Дивлюсь я там, що там глибини зовсім немає. Бо не вспів смикнути, як уже рибка вилізла на поверхню. От, ну, такі карасики. Та, в принципі, на пожарочку було б дуже непогано. Ну, але якби трішечки раніше, щоб хоча б з десяточок. Було б дуже непогано. Ну, а напевно, друзі, я буду змотуватися. Ви уж, звісно, вибачайте, що зараз такі відео виходять, но все ж таки для тих, хто мене дивиться і чекає якесь новеньке ві- відео, знімати намагаюсь кожного дня. Ну, не завжди є настрій і не завжди є що зняти. Ну, таке, коротше, зараз время якесь таке настало, що застой. <laughs> Комарів скок. Але, друзі, для тих все ж таки, хто очікує від мене хоч невеличкого якогось відосика, я буду це робити. А ви, друзі, не забувайте Михалича підтримати.
Все як зазвичай, лайкосик, підписка і обов'язково по можливості коментар. Отакий день вийшов сьогодні день у мене. Попрацювали. Знімати, що там ми робили з тією сівалкою, знаєте, це якби щось переробляв, щось модернізував, щось нове робив би, то обов'язково б, друзі, показав. Ну а так просто перевіряли, щоб все крутилося, все вертілося, все було помащено, щоб все було чотенько, щоб виїхали і сіяли, а не так, що потім ще щось дороблять прийшлось. Тому, напевно, ту вудочку зараз вже змотаю, нічого вже не клює. А можливо, зараз закину, а ці буду змотувати, то можливо ще якось карасика піймаю. Якраз у мене вдома два кота, Соня і Томас. Ну, а третю рибинку, що правильно, босіку. Тому, друзі, всім дякую за перегляди, дякую, хто підтримує. Всім до побачення, до нових зустрічей, всім пока.